Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Про все найголовніше з фронту і тилу на 13:30 від журналістів «Фактів». Через масовану атаку ударних безпілотників на Київщині цієї ночі зафіксовано пошкодження 13 приватних осель у 4 районах. В одному з будинків внаслідок падіння уламків дрона виникла пожежа, повідомив голова Київської ОВА Руслан Кравченко. В області тривога тривала понад 7 годин. Це була одна з наймасованіших атак шахедами за цей рік. Захисники збили всі 89 дронів камікадзе, 40 з них летіли на Київщину, і це була основна ціль ворога. Ще з вечора окупанти запустили безпілотники з кількох напрямків – півдня, півночі, сходу. Окрім шахедів, наші оборонці збили ще одну ракету Х-59, якою росіяни атакували Миколаївщину. Стільки ж ударних дронів Росія востаннє запускала в новорічну ніч, нагадав командувач повітряних сил. Тоді, як і сьогодні, протиповітряна оборона встояла. До відбиття атак з неба залучалися мобільні й вогневі групи всіх сил оборони, тактична та армійська авіація, зенітні підрозділи та РЕБ. Щонайменше 7 облвійськадміністрацій повідомили про нічну шахедну атаку. 9 дронів камікадзе наші оборонці приземлили на Херсонщині. Регіон накривали із артилерії з окупованого лівобережжя. Внаслідок удару в Херсоні вдосвіта загинув літній чоловік, троє людей поранені. У небі над Дніпропетровщиною наші захисники знищили 6 шахедів. Водночас армія Росії з вечора до опівночі атакувала регіон із артилерії та дронів. На Нікопольщині пошкодили соціальний заклад. 10 годин тривога тривала на Черкащині. Там вдалося збити 4 дрони без постраждалих. Стільки ж шахедів летіло на Харківщину. Працювала протиповітряна оборона і на Полтавщині. Там теж всю ніч вила сирена. Місцеві пабліки писали про вибухи в Миргороді. В облвійськадміністрації кажуть, що влучань і постраждалих немає. На Ізюмщині на російській протипіхотній міні підірвався старший чоловік. Це сталося напередодні вдень у селі Мала Комишуваха, повідомляє прокуратура Харківщини. З пораненням ніг потерпілий доповз до свого автомобіля, в якому помер від крововтрати. А в Куп'янську внаслідок обстрілу з ворожого FPV-дрона напередодні поранено чоловіка, повідомляє Національна поліція Харківщини. На межі власних фізичних та моральних сил працюють медики 47-ї бригади, яка боронить позиції на Сході. Та іноді буває таке, що допомогу надавати доводиться окупантам, полоненим. Тож, як опанувати себе і допомогти ворогу, тому, хто прийшов до нас зі зброєю? В репортажі з передової Костянтина Мельникова.
Вони щоденно рятують життя українських захисників.
Друже, повернись, будь ласка, на бочок, на оцей, ближче до мене, щоб не впав.
Через стабілізаційний пункт 47-ї бригади, яка нині боронить позиції на одному з найгарячіших напрямків Східного фронту, проходять десятки поранених військовослужбовців. Іноді виникають ситуації, від яких опускаються руки.
Та вони не мають права здаватися. Щоразу військові медики збираються духом і рятують бійців навіть тоді, коли це здається вже неможливим.
Основний етап стабілізації відбувається у нас. Тобто всі тяжкі стани, геморагічний шок.
Віктор Тимощук на цьому стабпункті головний. Медик розповідає, більшість поранених починає поступати надвечір. Саме тоді, коли ворог штурмує позиції сил оборони. Переважно це осколкові поранення, але й трапляється, що доводиться ампутовувати кінцівки. Й у таких непростих як моральних, так і фізичних умовах, адже стабпункт розташований поряд з лінією зіткнення, втриматися на плаву допомагає перш за все команда.
У нас класна команда, у нас висококласні анестезіологи, які працювали в цивільному житті, хтось з дітками теж працював, анестезіологи, хірурги, операційні сестри.
А ще наснаги додають ті, хто повертається в стрій після поранень. Медикам достатньо бачити, що їх колишні пацієнти самостійно приходять до них і вже не по допомогу.
У нього було поранення, проникаючи в черевну порожнину, і нижні кінцівки, і верхні кінцівки, там було багато в нього поранень. Я дуже радий бачити його, що він виздоровів і повернувся в стрій. І це так неочікувано, це була дуже тепла зустріч. Для мене це найкраща нагорода.
Та опановувати себе доводиться не лише при постійному потоці поранених. Буває й таке, що допомогу потрібно надати й самим окупантам, які потрапляють у полон. І тут верх над емоціями вже беруть міжнародні конвенції, яких Україна, на відміну від Росії, таки дотримується.
Ні, не можна, дихати через рот.
Но не бить по голове, могу отключиться.
Сидів би в рашки, дихав би через ніс.
Бо ж розуміють, кожен полонений – це обмінний фонд, який згодом допоможе повернутися додому комусь із українських бранців Кремля. Ось так, щоразу, опановуючи себе, медики день за днем рятують життя і закликають тих, хто у тилу чи готується долучитися до лав Збройних сил, опановувати тактичну медицину. Адже ці знання можуть врятувати життя, незалежно від того, де ви зараз перебуваєте.
Все в аптечках є, а надати допомогу не можуть кваліфіковано.
Чому, на вашу думку?
Не хочуть вчитися. Вважають, що це не за потрібне. Тому і треба проводити, пояснювати людям, що вони навіть живучи в місті, можуть з таким стикнутися. У нас немає ні одної точки, де почуваєш себе безпечно.
Костянтин Мельников, Факти ICTV, Єдині новини.
Камала Гарріс зруйнувала лідерство Трампа у семи ключових штатах. З таким заголовком вийшли свіжі соцопитування від Bloomberg. Тож демократка отримує перевагу над республіканцем. 48% опитаних у штатах, що вагаються, підтримують Гарріс, а 47% – Трампа.
За даними видання, Гарріс має особливу прихильність серед молоді, афроамериканців та іспаномовних виборців. Показники демократки краще, аніж були у Байдена, який відставав від Трампа на 2 пункти перед тим, як президент США зняв свою кандидатуру з перегонів. Тож Камала Гарріс випередила свого суперника від республіканців в Аризоні та Неваді, а також більше ніж подвоїла перевагу Байдена над Трампом у Мічигані. Водночас, за опитуваннями видання Reuters, Камала Гарріс має мінімальну перевагу над Дональдом Трампом – всього 1%. Нагадаю, вже на початку наступного тижня планується, що Камала Гарріс оголосить кандидатуру свого віце-президента. Армія Ізраїлю ліквідувала ватажка терористичного угруповання «Хамас» Ісмаїла Ханію. Він саме перебував у Тегерані на церемонії інаугурації президента Ірану Масуда Пезешкіана. Як пишуть місцеві медіа, на терориста напали в його резиденції в іранській столиці. Разом з лідером «Хамас» ліквідували одного з його охоронців. Обидва загинули мученицькою смертю, як пишуть журналісти. Однак офіційний Іран не дає жодної інформації, як саме вбили Ханію. Представники «Хамас» уже заявили, що смерть лідера спровокує значну ескалацію конфлікту в секторі Гази. Різні палестинські організації закликали своїх прихильників вийти на протести. Тоталітарні країни почали активно засуджувати вбивство терориста. Серед них агресорка Росія, Туреччина, Іран та Китай. Гаряче післявиборче протистояння триває у Венесуелі. Опозиція оприлюднила власні підрахунки результатів президентських виборів, основані на екзитполах. Згідно з ними, за опозиційного кандидата Едмундо Гонсалеса проголосували 67% виборців, а за чинного президента, друга Путіна Ніколаса Мадуро, всього 30%. Офіційні результати підконтрольної владі Національної виборчої ради, оголошені в понеділок, радикально відрізняються. Мадуро понад 51%, Гонсалес 44%. Незалежні соціологи назвали такі цифри неправдивими. На вулиці міст з протестами вийшли тисячі людей. Мадуро звинувачують в узурпації влади і вимагають визнати поразку на виборах. У кількох містах протестувальники поскидали пам'ятники попередньому, вже покійному президенту Уго Чавесу, який і привів Мадуро до влади. Зробив він це 11 років тому. Нині ж Мадуро хоче піти вже на третій шестирічний термін президентства. Тож протестувальників жорстоко розганяє поліція. 11 людей вже загинули, майже 750 арештовані. Тим часом Мадуро зібрав мітинг зі своїх прихильників і пообіцяв кинути лідерів опозиції за ґрати. В Ужгороді волонтери руху підтримки закарпатських військових за півроку виготовили і доправили на фронт 400 дронів. Усі пристрої якісні, надійні. На комплектування волонтери зібрали понад 7 мільйонів гривень на різних ярмарках та акціях. Виготовляють дрони фахові інженери.
Це восьмидюймовий ударний дрон «Камікадзе» здатен підняти до 3 кілограмів ваги і летіти з нею на далеку відстань, щоб уразити ворога, його зброю, бліндажі і навіть танки. Замість вибухівки інженер прикріпив до нього пляшку з водою і демонструє нам можливості коптера.
Підніматись може майже необмежено. Ну, там, скільки вистачає антени, щоб був сигнал з невеликою вагою, наприклад, з 1,5 кілограма, може там до кілограма, він може залетіти і на 15 кілометрів.
Волонтер приховує своє обличчя заради безпеки. За фахом він авіаційний інженер. Дрони виготовляє разом із групою фахівців, які пройшли спеціальне навчання. Їхні коптери надійні, 100% вражають ціль і бережуть життя наших захисників.
Я б радив, якщо не вмієш, або пройти курси з виробництва дронів, з їх налаштування, програмування і так далі, або просто донатити організаціям, які цим займаються вже професійно.
Перший коптер ці ужгородські волонтери виготовили в січні. Почали з найпростіших 7-дюймових FPV-дронів «Камікадзе». Тепер роблять ще й 8-дюймові та 10-дюймові багаторазові безпілотники-бомбери, оснащені системою скидання боєприпасів. Вони летять на більшу відстань і з більшою вагою. Кожен коптер комплектують, зважаючи на запити військових. Обов'язково тестують його і налаштовують. На різні напрямки фронту відправили вже 400 дронів і щойно отримали від пілотів з війни подяку.
Кожен, хто візьме в руки цей прапор, відчує то тепло вдячності і зв'язку. Це їхній фідбек. Це означає, що ми на правильному шляху.
Напрямок із виготовлення дронів волонтери назвали «Рій». У ньому об'єдналися майже 60 людей. За півроку на комплектування до залізних пташок волонтери зібрали понад 7 мільйонів гривень. Організовують різні ярмарки та акції на вулицях міста і в супермаркетах.
Стоїмо з скринькою, з дроном. Молоді люди часто вкидають досить пристойні суми. Ми дякуємо кожному за будь-який донат.
Виготовляти безпілотники власноруч дешевше, ніж купувати готові. Ужгородські волонтери на кожному коптері заощаджують 8 тисяч гривень. За один раз доправляють їх на фронт щонайменше 10. Інженери можуть збирати втричі більше дронів, але бракує грошей. Тому закликають усіх допомагати їм фінансово.
Тільки спільними зусиллями, тільки активною повсякденною роботою ми отримуємо ту очікувану, ту жаданну, ту потрібну всім нам, нашим дітям і нашим внукам перемогу.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
Герої нашої наступної розповіді віддали 10 років, щоб підняти туризм у мальовничому селі Станіслав на Херсонщині. Подружжя Валентин та Олена Білозоренки стали відомими завдяки своїй козячій фермі, де виготовляли сири за європейськими рецептами. Усе, що вони будували роками, знищила війна. Втім, торік доля подарувала їм надію на відродження власної справи на Київщині. І ось Лиманська коза, саме так називається нова ферма, знову приймає гостей на дегустації сирів. Серед перших відвідувачів Був і Даниїл Самсонов.
Майже гірські краєвиди, чисте повітря, а ще єднання з природою та тваринами. Варто людям ближче познайомитися з козами, як вони перестають бути дорослими. На цей приїзд гостей фермери Валентин та Олена Білозоренки чекали з особливим хвилюванням, бо це перше прийняття на новому місці. Востаннє вони зустрічали відвідувачів ще до повномасштабної війни на своїй фермі на Херсонщині. 12 років тому подружжя переїхало з рідного Херсона до села Станіслав, що за кілька кілометрів від міста. На березі лиману з мальовничими скелями подружжя облаштувало козячу ферму та взялося готувати крафтові сири.
Когда началась война, у нас уже была туристическая локация огромная. К нам приезжали люди с юга Украины, из Киевской области, с Одесской, с Николаевской, с Житомирской. Разные туристы двухэтажными автобусами, мы принимали их. У нас мы делали до 16 видов сыра. У меня было практически уже стадо 50 коз.
З початком Великої війни їхнє село опинилося в окупації. Завдяки козам родина фактично вижила, бо з молока готували їжу.
Потім прильот один вбило нашого козла породного Честера. Потім дві кізоньки померла, мабуть, не витримали просто сердечно.
Та навіть після деокупації жити у Станіславі було неможливо. Що не день, то ворожий приліт просто у подвір'я. Торік восени під час поїздки до столиці пані Олена випадково дізналася про цю ферму на Київщині. Її власниця, також переселенка, готова була безкоштовно надати господарство у користування.
Я зразу зрозуміла, що якби мій чоловік це бачив, він би вже пішки гнав сюди кіз, вже всі йшли б сюди, бо тут рай для них.
Однак до раю потрібно було ще доїхати. Головна умова – забрати усіх тварин. З перевезенням допомогли волонтери.
50 коз, там 20 собак, 10 кошек. Слава богу, люди вот нашлись такие. У него оказалась заброшенная ферма, тут дом, и он нашел нам и где жить, и дал сыроварню. Это святые люди, которых я буду вспоминать всю жизнь добрым словом.
Уже на новому місці фермери знову готують сири і одразу 12 видів.
Є італійський качота, рікотта, м'який італійський сир, є грецький сир фета, халумі кіпрський сир для грилю, швейцарський сир бельперкнолів. Я навчалась сама, я вам чесно скажу, що спочатку це були з інтернету якісь ролики. Привіт, мої куколки, моя зайка, пугавка.
Днями ферма прийняла перших гостей на дегустацію сирів. Уперше за понад 2 роки Великої війни. Люди дивуються смакам, а надто історії, яка передувала приготуванню цих делікатесів.
Дуже смачний, різноманіття смаків багато. Я очікувала тільки 2-3, а тут повна тарілка. Такого ніде я не пробувала.
До своїх кіз фермери ставляться не як до тварин, а радше як до дітей. Білозоренки певні, це не вони врятували тварин, а навпаки.
І тому не ми їх не могли кинути, бо ми за них відповідальність несли. І вони нам допомогли вижити, вистояти тим, що ми за них повинні були піклуватись і І жити тим, щоб для них робити, працювати. І вони нас так врятували.
Благодаря людям, которые нас здесь приняли, я думаю, что мы восстановимся и сможем продолжать свое любимое дело и радовать и киевлян, и приезжих нашими сырами и козочками.
Даніл Самсонов, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.